Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Ось і останні дні вже зими, і на порозі весна, перший місяць березень, і ми всі приступаємо до посіву томатів. Які ж основні моменти потрібно знати для того, щоб гарно пройти передпосівну підготовку, щоб посіяти вчасно томати і мати гарну схожість насіння і міцну здорову розсаду. А раз буде міцна здорова розсада, отже і ми отримаємо і щедрий урожай наших помідор. Передпосівна підготовка насамперед означає, що треба почати із ґрунту. Якщо ви до цього часу, друзі, не підготовили ґрунт, то я раджу вам вже зробити це зараз. Чому? Тому що що потрібно зробити для ґрунту? Ну, ми завжди використовуємо покупний ґрунт, адже в покупному ґрунті є багато макро-мікроелементів, які так необхідні насіннячку для того, щоб воно краще зійшло і наша розсада була міцна, коренаста і здорова. Для розкислення ґрунту, так як наші помідорки люблять пе аш п'ять і п'ять, шість і п'ять, ми обов'язково використовуємо деревний попіл. Стаканчик деревного попелу на десять літрів ґрунту. Попіл дає не тільки пониження кислотності ґрунту, це і, само собою, знезараження ґрунту, збільшення поживних речовин. Наш ґрунт стане набагато корисніший, так як попіл має величезну кількість макро- і мікроелементів. Також, щоб наш ґрунт був повітряпроникним, то ми додаємо вермикуліт. Можна додати і перліт, і прокалений пісок. Все гарно перемішуємо. Друзі, а так як ми маємо висівати насіння помідор, а всі ми знаємо, що коренева система помідор гарно і швидко розвивається, тому нам потрібно використовувати обов'язково у ґрунт суперфосфат. Ось ми вже приготовили подвійний суперфосфат. Це фосфорне добриво, а у подвійному суперфосфаті знаходиться фосфору майже сорок п'ять відсотків. Суперфосфат прискорює ріст рослин, підвищує врожайність на двадцять п'ять відсотків. Він активно усвоюється саме на початковій стадії розвитку рослин. Потрібно використовувати одну столову ложку суперфосфата на десять літрів ґрунтосуміші. Це зміцнить імунітет наших сіянців і зробить кореневу систему сильнішою. Але для того, щоб наші сіянці росли і розвивались і були здорові, ми повинні провести знезаражування ґрунту. Я дам ссылку на відео, де я детально все розказую, як можна приготувати ґрунтосуміш і своїми руками.
Ми використовуємо для знезаражування ґрунту фітоспорин. Це чайна ложка концентрату, який зроблений ще раніше, на одну літру води. Він має бути такого кольору, як чай. Обов'язково ви маєте провести знезараження ґрунту не менше як за десять днів до посіву самого насіння. Через те, що необхідно, щоб бактерії мали час активізуватися, щоб дійсно ваш ґрунт пройшов знезаражування. Друге питання, яку ж ми будемо використовувати тару для посіву самого насіння томатів? Тара може бути різна. Саме краще використовувати тару – це стаканчики. Можна використовувати двісті-двісті п'ятдесят грам. Обов'язково зробити дренажні отвори по боках. Також ми любимо використовувати отакі ємності для посіву насіння. Такі ємності використовуються в тому разі, коли ми будемо висівати наше насіння томатів пікіровочним методом. Але томати гарно реагують на пікіровку і, як ви бачите, вони і себе доволі гарно почувають, як висівати їх просто в ємностях. А потім ми вже підрощені самі сіянці пересаджуємо у такі п'ятсотграмові стаканчики, і де вже буде знаходитись сіянець до висадки у відкритий ґрунт. Друзі, чому вважається, що стаканчики – це самий оптимальний варіант для вирощування розсади? Наповнюється три четвертих стаканчика. Садиться насіннячко, глибина насіння посадки має бути півтора-два сантиметри. Ці стаканчики ось накриваються або плівочкою, або склом. Ставиться на тепле місце на пророщування. Сьогодні дуже тепла, гарна погода, то ми поклали його на вікно, сонечко е, дає нам таку температуру. А на ніч ми кладемо під батарею і укутуємо. Друзі, то які ж переваги вирощування у пластикових стаканчиках? Ну, насамперед, що ви бачите, що цей пластиковий стаканчик, він вміщає ґрунту двісті-двісті п'ятдесят грам, що достатньо буде цього ґрунту, і щоб рослина в ньому могла б і побути до висадки у відкритий ґрунт. Також цей стаканчик пластиковий можна використовувати кілька сезонів. Саме головне – гарно його вимити і продезінфікувати, використовуючи, наприклад, ми використовуємо розчин марганцю. Стінки стаканчика пропускають світло, і ми можемо дивитися, спостерігати, як розвивається коренева система нашої рослинки. І, звичайно, стаканчик можна кожний, кожний підписати. І ми знаємо, який сорт, не помилимося у вирощуванні на, наших помідорок.
На відміну від касети, ми можемо стаканчик собі, тільки появилися сходи, і зразу поставити на освітлення і на прохолодніше місце. Від вікна, пластикове вікно я відкриваю, як сонце було, на провітрювання, і завжди тут іде прохолодніше повітря. А стаканчик, який ще не проросло насіннячко, воно може бути далі в тепло. І як росте розсада, виростає більше, ми її розкладаємо по підвіконні так, як ми хочемо. А вже в касеті, як вирощувати насіння любої розсади, трошки незручно. От тут і висіяно баклажани у нас, і всі вони, як то кажуть, гібридне насіння, але ви бачите, сходи не однакові. Помаленько якась насінинка сильніша, швидше зійшла, а якась лише тільки, що тільки пробивається. Так само ось і перці. Там лише показується, а там же зійшло. І бачите, як я роблю. Багато теж ви питань запитуєте, а що робити, як разом не зійшло? Отут, де не зійшло, я поклала плівочку, накрила його, а тут, де зійшло, я вже дала доступ повітря. І треба, щоб воно посходило. Холодне ми не можемо поки забрати місце зовсім прохолодне, через те, що не все насіння зійшло. От такі відмінності, друзі. Друзі, для того, щоб насіннячко зійшло, то нам треба поставити у тепле місце. Оптимальна температура для появи сходів – це двадцять-двадцять п'ять градусів. І, звичайно, ми провітрюємо кожен день. Забираємо цю плівочку чи скло, провітрюємо, даємо доступ повітря до наших стаканчиків з насінням. І витираємо такий конденсат. Його треба витирати, забирати, щоб воно не скапував цей конденсат нам на ґрунт, щоб не було перезволоження ґрунту. Обов'язково слідкуємо за поверхнею землі. Ґрунт має бути помірно вологим, не мокрим. Якщо ми бачимо, що лише підсихає ґрунт, повинні легенько пульверизатором і скропити цей ґрунт для того, щоб насінина набралася стільки вологи, щоб мала силу зійти. І дуже спостерігаємо за сходами, так як е, самим стаканчикам не, нам не потрібно світло, головне потрібне тепло, то дуже уважно потрібно дивитися особливо на четвертий, п'ятий, шостий день, бо це вже появляються сходи насіння. То е, треба не пропустити. І тільки появилися отакі петелючки, ми зразу кладемо на місце, де добра є освітлювальність. Знову дуже велику увагу звертаємо на е, зволоженість ґрунта.
Уже коли наші сіянці посходили, то ми полив проводимо тоді, коли добре підсохла верхня земля. Поливати потрібно водою, яка має більше двадцять градусів, двадцять-двадцять п'ять. Вона має бути тепла, ні в якому разі не холодна. Якщо перелити розсаду, ви всі розумієте, від переливу появляється чорна ніжка. Тому е, із поливом треба бути дуже-дуже обережним. Друзі, сіянцям помідор потрібно багато світла. Це має бути десять-дванадцять годин у день сонячного світла. І якщо сонця стільки не вистачає, то обов'язково нам треба покласти під фітолампу, під лампу денного світла. Обов'язково. Також весняні дні бувають такі, що вдень зовсім немає світла. Отже, потрібно організувати підсвітку і в денний час. І обов'язково, як у вас рослинки на вікні, їх треба повертати на сто вісімдесят градусів, бо вони будуть так у вас рости однобокі. Температура вирощування самих сіянців має бути не нижчою п'ятнадцять градусів і не вищою, як двадцять два. Якщо не дотримуватись температурного режиму і коливань температури нічної і днівної, то помідори можуть дуже витягуватись. Коли вже наші сіянці будуть мати два-три настоящих листочки, їх вже можна провести перше підживлення. Ми зазвичай використовуємо монофосфат калію. Як далі будемо доглядати за нашими сіянцями, слідкуйте за нашими відео. Для тих огородників, хто цікавиться питанням, як підготовити насіння для сівби, залишайтесь надалі зі мною. Друзі, для того, щоб ваша розсада була міцна і здорова, нам насамперед провести потрібно підготовку насіння до сівби. Що ми робимо? Перше, що ми робимо, це калібрування насіння. Ми залишаємо насіння, яке однакове по розмірах, для того, щоб воно, це насіння, дало однакові сходи. Ми повинні провірити його на схожість. Для цього ми беремо півлітрову баночку води, додаємо у неї чайну ложку солі. Вода має бути трошки тепліша кімнатної температури. Розчиняємо і цією водичкою заливаємо наше насіння, яке ми хочемо посіяти. Насіння ми можемо витримати у цій воді, періодично помішуючи до години, не більше. І будемо дивитися, яке насіннячко упало на дно стаканчика, те являється хорошим для посіву. Якщо у вас насіння, якому більше два роки, то його треба провести стимуляцію насіння. Можна замочити насіння у радіфармі на дві години. Можна використати епін, циркон, можна використати бурштинову кислоту.
два грами на два літри води. І в бурштиновій кислоті ну, дуже хороші результати, якщо старе насіння, але потрібно витримати до дванадцяти годин, періодично помішуючи, щоб попав кисень у воду. Потім дане насіння ми повинні провести знезаражування, використовуючи темно-фіолетового кольору марганцівку, замочивши насіння на хвилин двадцять, потім його промивши. Можна використовувати чистий хлорексидин. На півгодини чистим хлорексидином замочити, а потім його промити. Оце, друзі, ви проведете такий обробіток з насінням. Взагалі спеціалісти стверджують, що такий обробіток насіння, як провести любого, ну крім, звичайно, купленого, яке оброблене виробником, то це збільшить урожайність ваших культур на двадцять п'ять-тридцять відсотків. І, звичайно, якщо у вас небагато насіння, ви можете його всього-навсього прокільчити це насіння, покласти його на прокільчування. І ви собі тоді кожний росточок, який прокільчився, ви посадите, будете знати, що у вас буде стопроцентна схожість даного насіння. Дорогі друзі, в даному відео ми з вами розібрали всі етапи підготовки насіння, ґрунту, яку вибрати тару і як дивитися за першими сходами і коли провести перше підживлення. Я бажаю вам, щоб ваші сходи були дружні, розсада міцна і здорова. Хай все задумане збувається. До побачення, до нових зустрічей!